На огляді інвалідний візок номер сто двадцять дев'ять Bischoff S-ECO триста. Ось він в складеному стані, розкладається доволі легко. Підніжки. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок два сантиметри. Загальна ширина від краю обода до іншого краю шістдесят три сантиметри. Глибина сидіння сорок три сантиметри. Висота спинки тридцять дев'ять сантиметрів. І відстань від сидіння до підлоги можна регулювати від сорока шести до п'ятдесяти сантиметрів. Вживаний візок знаходиться в непоганому стані. Є декілька моментів, які, в принципі, вони не суперкритичні, але, але все-таки. Зараз все вам розкажу детально. Підніжки. Є певні царапини на підніжках, ось ви бачите. Навіть тут от невеличка вм'ятина. Ось. А, регулюється по, по висоті, звичайно. А, вони складаються. А, і відкидаються в бік, і взагалі знімаються при потребі. А, є в даних підніжках ще ремені для запобігання того, щоб зісковзували ноги. А, так, передні колеса. Передні колеса литі. А, можна регулювати висоту, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. А, вже трішки протектор стерся, але все рівно ще на них можна поїздити, тим більше, що, для прикладу, от задні колеса, на них ще досить хороший протектор. А, плюс а, в передніх колесах є така підозра, що не досить добре функціонують підшипники. Вони з часом, можливо, навіть можуть вийти з ладу, і треба буде, можливо, їх а, поміняти. Але на даному етапі, дивіться, якщо повертаю наліво, воно повертається, вони крутяться просто е, з деяким ускладненням. А, проте їздити на ній, неї керувати все можливо, ну, просто що вживана коляска, звичайно, що мають бути якісь, якісь дай недоліки. Блокування коліс працює. Можна, до речі, силу затиску трохи змінити, якщо, наприклад, сюди а, відрегулювати, то буде Легше трошки затягувати. Що я говорив по е, задні колеса литі, бачите, що протектор зберігся, якихось тріщин, нічого такого немає. Ободи е, дуже мало якихось царапин, як це дуже часто буває. Колеса на швидкоз'ємній муфті, тобто можна одним натиском зняти колесо. З другої сторони та сама ситуація, блокування коліс працює, все ок. І зовсім незначні якісь царапини на, на ободі. Здалека вони навіть і непомітні. Швидкоз'ємна муфта, все працює, все окей. Так, підлокітники. Місцями є, бачите, певні царапини на підлокітниках, боковушки. Все ціле. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, але можна було б його попрати, чесно, якби я ще прав ці сідушки, то тоді б ціна була б ще більша. Я думаю, не, не буде складно просто повідкручувати ось ці всі болтики і е, зняти сидіння. І так само спинка. Спинку можна зняти, вона подвійна, м'яка. Ось. Підлокітники. Підлокітники відкидаються, звичайно ж. І є ще великий плюс даної коляски, тому що є тормоза на ручках для управляючого. Праве працює і ліве працює. Ремінь безпеки, до речі, при бажанні його можна зняти. І тут ось регулюється висота. Висота сидіння. Ось тут, якщо переставити сюди, то відповідно рівень сидіння знизиться ближче до підлоги. Загалом можна, можна рекомендувати дану коляску, якщо ви не збираєтесь супер довго на ній їздити, або якщо ви готові з часом поміняти підшипник. Дані підшипники, пара підшипників буде коштувати близько ста гривень. Приблизно так. А, тому купити її можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.